Всім привіт! Ну що, продовжуємо нашу подорож по театрах Києва. Цього разу я хотіла б вас познайомити з молодим театром і виставою «Шафа». Ну, почнемо з того, що це постановка Олени Коляденко і балету «Фрідом». Тільки знаючи це, вас може зацікавити ця вистава, але найцікавіше попереду. У виставі залучені всього 14 артистів, але вони створюють цю неймовірну атмосферу. Їх пластика, музика, світло, експерименти з костюмами, хореографія захоплюють повністю і тримають усі 1,5 години. Насправді, всі ці сучасні постановки, здавалося б, можуть бути незрозумілими та недосяжними, але це не про цю. Декілька історій є такими прямими та незавуальованими, що будь-хто зрозуміє весь задум, можливо, по-своєму, але чи не в цьому і є мета. Якщо говорити особисто про мене, то мені сподобалося те, як працюють актори. Таке відчуття постійне, що вони живуть на сцені, і це не просте відпрацювання для галочки, а саме проживання своєї ролі. Костюми вони підібрані ідеально, і, боже, які ж гарні фігури. Я розумію, що стільки тренувань і фізичних навантажень не проходить повз, але, блін, це так гарно. Хореографія, як же вона відточена до ідеалу. Настільки, що здається, що це роботи, реально, іноді роботи. Подивившись «Шафу» двічі, я тепер хочу потрапити на ще дві інші вистави – це «Кабаре» і «Фламбе». Купити квитки трохи легше, ніж на «Конотопську відьму», але й коштують вони дорожче. Тому раджу ловити квитки і насолоджуватись. Особисто я була там вже двічі. З вами була Марина Нарусевич.